Сонячний голос – крок у майбутнє. Одноіменний проект стартував в Івано-Франківську. Його автор – канадійка українського походження Олександра П'яста. У липні вона заснувала в Україні Міжнародний благодійний фонд «Сонячний голос». У такий спосіб має намір популяризувати імідж рідного Івано-Франківська та України загалом на міжнародній арені. Йдеться насамперед про обмін досвідом у сферах мистецтва, науки, медицини, екології та туризму.
Велика мрія казки красивої, гармонійної людини з природою якраз зараз і народжується. Саме на Україні пробудження цих елементів є в кожній області. Так ніби воно кусочками склалося само в собі, ця квітка нового створіння, нові освітні програми, нові автентичні програми.
«Сонячний голос» підтримують представники Союзу козацтва. Кажуть, лише спільними зусиллями можна зберегти ті культурні традиції, які досі живуть в серцях українців.
Ми маємо бажання і наш досвід роботи, те, що ми робили і робимо в Міжнародному союзі козацтва, це дуже близьке і дуже рідне до програм «Сонячного голосу».
Я вірю в те, що пройде зовсім небагато часу, і цей фонд буде з кожного на вустах кожного громадянина України.
Міжнародний благодійний фонд тісно співпрацює з молодіжними організаціями, залучає їх до суспільно корисної роботи і сприяє реалізації молодіжних ініціатив.
Я щиро вірю в те, що можна е, змінити світ, і кожна людина, кожна одна єдина людина може змінити світ. Так, фондів дуже багато в Україні, дуже багато е, роблять хорошого, дуже багато намагаються робити хорошого. Хотілося б об'єднати їх всіх, щоб це була дуже е, потужна і одна єдина велика сила.
Волонтери «Сонячного голосу» вже працюють у Бельгії, Канаді, Італії, Австрії та Японії. На переконання Олександра П'ясти, така широка географія дії проекту покликана поглибити програми обміну для сімей і молоді і відповідно презентувати Україну на міжнародній арені. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.